В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Виділа сон Божа Мати. Гоняться за її синочком, хотять його взяти, розіп'яти, за руки й ноги прив'язати, до хреста прибити, святу кров на землю пролити. Мати Божа у вісні застогнала від сну, очі відкрила. Прийшов до неї її синок. Мати моя, ти спиш? Я не сплю, я вижу, як ти, мій синок, на горі стоїш між розбійниками, ідеш на собі хрест тяжкий великий несеш, ідеш між горами, між жидами. Вони твої руки розпинали, вони твої ножки цвяхами забивали. В неділю ранесенько сонечко заходить, Матір Божа між зірок по небу ходить, синочка Христа за ручку водить. Перевела на утренню, з утренні на синошне, з синошньої на вечірню, з вечірньої до синього моря. На тім синім морі камінь лежма лежить, а на тім камені церква троголова стоїть, а в церкві тій троглаві престол, де престол стоїть, там Христос сидить. Сидить, ножки опустив, голову склонив, молитву читає. Видить Петра і Павла їх, кличе. Павло Ісуса просить: Господи, на руках і на ногах Твоїх рани від цвяхів. Ти за всіх молитви читав і за всіх муки приймав. І каже йому Господь: не дивися на мої ноги, не дивись на мої руки, ідіть і несіть її. Хто цю молитву вміє, нехай читає, а хто її прочитає і повторить, той мук не пізнає і у вогні не згорить. А хто слабий, стане і піде, і того більше ні одна біда не візьме. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віків. Амінь.